Доброго ранку, Україна. До мене добралася акція, і зараз буду на неї відповідати. По-перше, до мене дійшла, дійшов визов від Тетяни Денисової, і поки я сумлінно працював на благо України, дійшов ще один визов від Наталки Щепак, тому обом роблю цей, цю відповідь. В свою чергу хочу передати естафету дуже гарним людям, які багато роблять для людей. А оскільки кожна країна – це люди, по-перше, це Євген Кудрявцев, по-друге, це Олена Пучкова і, по-третє, це Ірина Царьова. Отож, хай живе Україна!